Всім доброго дня, друзі! Слава Україні! Сьогодні хотів би з вами поспілкуватись на тему часу. Знаєте, завжди, коли щось пропонуєш людям, чуєш таку відповідь: мало часу, нема часу цим займатися. Що таке час? Знаєте, банк по імені Час кожен божий день нам відкриває з вами одинаковий рахунок, одинаковий баланс. Цей баланс тисяча чотириста сорок хвилин. Як ми використовуємо? Це все залежить від нас, даний баланс. Даний баланс ми не можемо е, не призупинити, ми не можемо перенести на новий баланс. В кінці доби цей баланс обнулиться, так як і всіх. І нова доба почнеться з нового балансу. тисяча чотириста сорок хвилин. Але прийде момент, коли банк час нам не відкриє балансу. Знаєте, на сьогодні, по даним Держкомстату, середня тривалість життя в Україні чоловіків шістдесят вісім років, жінок сімдесят вісім. Мені на носі сорок перший рік. Порахуйте свій вік. І я зрозумів саме головне. Коли тікають стрілки часу, вони нам говорять про те, що дій зараз, роби зараз, визначи свої пріоритети. Ви знаєте, як важливо нам визначити свої пріоритети. Апостол Павел в Святому Письмі сказав: цінуйте час, бо дні лукаві, цінуйте час. Тому, друзі, давайте будемо цінувати час, використовувати кожну можливість. Інвестуйте в своє тіло, в своє здоров'я, тому що ваше здоров'я – це ваша продуктивність. Якщо ви хочете прочитати якусь книгу, прочитайте її. Якщо ви хочете щось зробити, плигнути з парашута, вивчити мову, навчитись малювати, немає значення, зробіть це. Якщо ви хочете покращити життя своїх близьких, своєї сім'ї, робіть для цього щось. Робіть, використовуйте можливості, вони є. Дійте. Банк по імені Час нам надає одинакову кількість балансу, це тисяча чотириста сорок хвилин на день. І все, що ви маєте сьогодні, це результат дії вашого балансу, як ви використали свій баланс вчора. Тому, друзі, дійте, змінюйте щось, змінюйте себе. І ви станете через рік кращою версією себе. Ви себе не впізнаєте. Почніть нові дії. І у вас все вийде. Гарного дня!